Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Майстерня, і сьогодні давайте з вами зробимо таку роботу. Е, ну, дивіться, кажуть, що стелажів багато не буває. Да? Я теж підтримую таку думку, що якщо є місце і бажання десь зробити стелаж, то його треба зробити. І його можна робити там дуже багато з всяких матеріалів. От. І зараз от є ідея із е, профіля для гіпсокартона і О С Б, який зараз є у наявності, декілька листочків. От. Можна е, запиляти е, стелажика, от, щоб усе було по полочкам, розкласти і вже не витрачати час на те, щоб там шукати якусь детальку, або там блок живлення, або ще якісь там речі. От, порозкладувати його і щоб воно вже було більш-менш доглянуте і, як кажуть, по поличкам. От, так що давайте зробимо таку штуку. Друзі, ось є в наявності зараз три профіля. От. Профіль такий досить міцненький. От це п'ятдесятка. От, і це у нас буде три ніжки, і зараз ось рештки залишились, його треба буде з'єднати, щоб зробити четверту ніжку. От, навантаження тут не планується дуже велике, тому я думаю, можна буде його з'єднати. От. І буде воно міцно триматися, так що не бачу проблем у цьому. От. Четвертої не можу знайти, тому зараз із шматочків зробимо. Так, значить, існує дуже багато методів з'єднання цих профілів по довжині. От, ну, самий простий, самий швидкий, самий надійний, на мою скромну думку, це значить плоскогубциками в одному профілі розгинаємо цю штуку доверху, і тут аналогічно доверху. От, вставляємо профіль в профіль, от, скріпляємо це все блошками, шурупами. От, і воно вже от воно надійно. От, а якщо воно ще буде на шурупах, то я думаю, що витримає, буде справлятися з навантаженням. Добре, дивіться, ну, що я поприкручував три з цієї сторони, три з тієї, два, можна ще отут один закрутити. Ну, воно вже так тримається, <laughs> може навіть міцніше, ніж одинарний профіль, тобто місце з'єднання Міцніше виконано, ніж сам профіль. От зараз тоді закручую ще сюди один шурупчик. От пішов на склад, знайшов отакі маленькі і трошки більші. От. Буду їми працювати, закінчиться, то піду ще щось шукати. От. І отако зараз сюди це прикручуємо і, в принципі, одна частина стойки вже буде готова. Наступне з'єднання ось розігнув. Тепер отако треба добре притиснути, щоб воно щільненько було. От, і тоді перевертаємо. От, і отут один шуруп, другий шуруп закручуємо. От, і далі фіксуємо по бокам. два метра десять сантиметрів висота стелажа. Зараз відміряємо ось чотири <coughs> профіля. <coughs> Вибачте. От, і обрізаємо по висоті, і далі тоді майструємо конструкцію. Так, обрізав одну деталь. Зараз відмітив по цій деталі ще три, обрізаємо, от, і далі етапи будуть. Так, виготовлено чотири деталі, обрізав під розмір. От, ну, одна там з з'єднаннями тут і тут. Як ви бачите, ну, на з'єднаннях і оця деталь вона вийшла сама міцніша. Е, як казали у нас студенти, е, здав начерталку, можна влюбитися. Здав сопромат, можна жениться. От, по сопромату вийшло так, що ота крайня деталь вона е, тримається найміцніше. От, тому що там перекриття досить таке суттєве, десь сантиметрів по двадцять п'ять я зробив, може трохи зайве, ну нічого, матеріалу вистачало там перекрити. От, так що, в принципі, оця частина готова. Зараз робимо перекладинки, щоб на нього ставилась ю ес бі поличка. Дорогі друзі, яка далі ідея? Дивіться, у нас О С Б по ширині має сто двадцять п'ять сантиметрів. Якщо ми розрізаємо на три частини, отако по довжині, у нас виходить три полиці. І ширина кожної полиці становить сорок один і сім десятих сантиметра. Е, значить, відповідно, отут ми робимо отаку драбинку. У нас буде три полиці, і відстань отут от становить сорок один і сім десятих сантиметра. Я роблю сорок два, щоб полиця гарно лягала на оцю частину. Значить, нам треба три таких заготовки на кожну сторону, тобто всього шість заготовок. Одмірять це і далі кріпимо на шурупи. Відповідно, треба буде виміряти відстань від підлоги, якщо з цього боку, відстань до першої полиці, відстань до другої полиці, відстань до третьої полиці. От такий план. Так, шановні колеги, розмітив я під три полиці. От, значить, ці чотири заготовочки. Оце у нас буде нижня сторона. Значить, тут буде перша полиця, друга і тут третя, там зверху невеличке таке, щоб можна було щось неважке покласти. Ідея в чому, що ви індивідуально підбираєте, як вам треба полички, це вже під то залежить, що ви будете туди ставити. Але вам треба відміряти завжди, коли ви там робите по розміру, від краю до першої полиці, тоді знову від краю до другої полиці і від краю до третьої полиці, для того, щоб у вас цей розмір був точний. Інакше, якщо ви там відміряєте, скажімо, сімдесят, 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 то у вас буде накопичення помилки. От, тобто треба відміряти завжди від одного краю. От, тоді буде точніше. Зараз тоді прикручуємо поперечки і продовжуємо. Друзі, дивіться, значить, готові дві драбинки, поприхвачував поки що по одному. Зараз виставляємо так діагоналі, щоб воно рівно було, тому що зараз воно ще крутиться отако туди-сюди. От, значить, е- і тоді прокручуємо додатково ще по чотири шурупа, два з одної сторони, два з іншої сторони, і дивимося, наскільки міцно воно буде тримати. Шановні колеги, ну, готово дві драбинки. От, скрутив, значить, це будуть у нас боковинки на поличку. От. Тут от прокручено, значить, на п'ять шурупів. Значить, один центральний, це прихватка маленький. От, два з одного боку, два з іншого боку, крест-навкрест. Ну, от воно вже встало, ніде не хитається. В принципі, тут вже досить міцно воно тримається. От так що, я думаю, для таких навантажень, як буде на цих полицях, там Особо нічого такого важкого немає, воно просто об'єм займає. От. Ну і щоб воно не валялось, то краще його по поличкам розкласти. Значить, драбинки готові. От, і тепер наша задача розпиляти отако горизонтально один листок О С Б. О С Б це у нас вісімнадцятка. От. Зараз ми неї розмітимо. Ну і дисковою пилочкою тоді оце все розпилюємо. От, і починаємо монтаж тоді стелажа вже на місці. Добре, так, наступний етап: треба розрізати на три полоски О С Б. От, так як розмірено. Відрізати будемо стареньким компасом. От, я думаю, що він ще працює. От, значить, планочку сюди на шуруп отако прикрутив. Ну, от планочка не шатається, розмірено. От, підклав туди деревинки отако. Тобто воно тримається. Зараз включаємо і пробуємо розрізати, що вийде. Так, колеги, ну що, розпиляно три полички по довжині. От, зараз тоді виміряємо, яка треба е, длина отут кожної полички. Ну і відрізаємо тоді і починаємо зборку монтаж. Друзі, розрізав по розміру, значить, отакий остаток получився. Ну, такий не дуже широкий у нас стелажик. От, якраз на три часті розрізалось е, по довжині. Значить, одна О С Б плита. От тут без відходу. І е, получилось, що довжина сто дев'яносто чотири сантиметри. От, якраз буде туди ставати в е, те місце, де він буде знаходитися. Зараз будемо робити монтаж. Колеги, ну дивіться, отут буде у нас знаходитися оцей додатковий стелажик, сто дев'яносто чотири ширина, от, три полички. От, це для таких легких речей, ну, в основному там такі е, одежа, от якісь там невеличкі запчастини, але воно об'ємне, займає багато місця. От, значить, зараз накидаємо одну, тоді другу там і так далі, і виставляємо, дивимося, щоб воно вже трималося кучі. От, поличка за поличкою. От, бажано вдвох це робити, от, для того, щоб можна було чітко виставити. Друзі, оце без шурупів поки що накинув отако на дві оці частини, да? Там он інший цей, ну у них окремі дві оці Стойки оце з лівого стелажа, це з правого, їх тоді можна буде ще разом поскручувати, можна не скручувати. От, тобто воно зараз стоїть просто так без шурупів. От зараз виставляємо тоді, накидаємо третю полицю. От, і вже будемо тоді розкріпляти його. Так, друзі, дві полки накрутив. От, зараз воно вже стає. Тепер пробуємо накидати третю полицю наверх. От, і прикручуємо. Ну, поки що прихватуємо, да, ось тут по три шурупа. От, ну і знизу воно, бачите, закріпилось, тобто вже воно тут тримається. Якби, ну, поки що конструкція хлівка. От вона ще шатається туди-сюди, тому обперто об стіну і отут обперто об е, той попередній стелаж. От, так що зараз продовжимо тоді, попробуємо третю полку туди вкинути. Що, друзі, три полички прикручено. З кожного боку тут по три шурупа, от воно вже стало, але є маленьке але. Вона зараз отако шатається, тому що немає нічого стабільного, от, тому робимо зараз невеличкий такий магічний дотик, да, отак от перемичку кидаємо, і тоді воно буде вже зафіксовано. Так, друзі, ну, готовий стелажик. От, діагональна планка, рекомендую, обов'язково він тоді не шатається туди-сюди. От, а, отут ще такий усилений профіль. От, е, дві У Д скручені вместе, получилась квадратна труба, скручено ось отут. От. І прихвачено для того, щоб поличка метр дев'яносто чотири тут получається, тобто під навантаженням вони б, звичайно, прогиналися, а так воно вже прогинатися не буде. Ну, тому отак от із залишків профіля і одного листочка О С Б можна зробити отакий от місткий стелажик для невеликого навантаження. Якщо вам треба більше навантаження, ви просто даєте більше оцих підпорок. От, ну і отут замість С Д профіля можна робити такі квадратні труби із е, У Д профіля. От, і тоді воно вже міцно буде. Ну, по цій частині тут, в принципі, воно тримається, все міцно. От, так що тут от нормально, хай служить. От, будемо сюди складати всякі речі. От. Ну, а вам бажаю міцного здоров'я, успіхів у всіх ваших проєктах і до наступних зустрічей на каналі Майстерня.